Слава Емі Вайнхаус живе і після її смерті. Батьки і шанувальники співачки відзначать її день народження, організувавши виставку. Експозиція під назвою Amy Winehouse For You I Was a Flame відкрилася за два дні до того, як Емі мало б виповнитися тридцять років. Серед експонатів портрети зірки, авторами яких є відомі художники, а також безліч досі не опублікованих її особистих фото. Ми досі щодня отримуємо десятки листів від молодих і зрілих людей.
Uh, that said that Amy changed their lives, um, changed the people who were in the midst of, of addiction, dealt with their addiction because of Amy's passing.
Усі вони пишуть, що Емі їх надихнула на зміни в житті, на припинення вживання наркотиків чи алкоголю. Вона позитивно впливала на людей.
So, you know, Amy, uh, Amy's having a positive effect on many thousands of people.
Її пісні допомагали іншим. Про що ще можна мріяти? Виставку влаштували в знаменитій галереї Прауд, що в північному районі Лондона, Камдені. Місце для експозиції обрали не випадково. Саме там минули дитинство і юність Емі. У місцевих пабах і клубах вона розпочинала співочу кар'єру. У всіх цих закладах на честь дня народження співачки заплановано тематичні заходи. А в Roundhouse Concert Hall, де відбувся останній виступ британської зірки, незабаром встановлять її бронзову копію. Нагадаємо, Емі Вайнхаус померла в липні дві тисячі одинадцятого року. Причиною смерті називають передозування алкоголю.